Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія Верховод. Сьогодні ми з вами обговоримо астрологічний розбір тижня з 2 по 8 грудня. На цьому тижні вже друга планета Септенеру, особистісна планета, переходить в ретроградний рух, змушуючи нас зайнятися ретельним переглядом своїх життєвих стратегій, переоцінкою цінностей та результативності своєї діяльності, підвести підсумки. Перед тим, як ми почнемо, я прошу вас підписатися на мій YouTube канал, вас тут очікують астрологічні розбори, а також пишіть коментарі та ставте лайки. Для мене це дуже-дуже цінно. Останній місяць року розпочався 1 грудня з нового місяцю на зірці Антарес, що говорить про наділення цього місячного циклу особливою силою, котра в загальному плані масштабує реалізацію принципів Марсу та Юпітеру. Розпалення соціально-політичної ворожнечі, конкуренції, загострення в військових тематиках, колективне несвідоме стає більш вразливим, легше та швидше піддається зовнішнім подразненням, різко реагує без додаткового аналізу, а відразу включається принцип Марсу. Та планетарні позиції вказують на те, що для переважної більшості це все ж таки період так званого забуття, складності в аналізі. В особистісному форматі енергії нового місяцю 1 грудня спонукають до напруги та інтенсивності навіть там, де ці якості і не на часі, вони не являються необхідними для результату. Для нас це виклик зуміти відкинути другорядні подразники для того, щоб усвідомити силу, властиву саме цьому часу, та спрямувати її в сприятливе русло в своєму житті, зуміти направити це. До речі, про те, як підготуватися до 2025 року, ви можете прочитати в нещодавному дописі на моїй інстаграм-сторінці. Посилання ви можете знайти в описі до цього відео. На цьому тижні формується опозиція між ретроградним Меркурієм та планетою-управителем знаку Стрілець Юпітером, планетою соціальної позиції, планетою нашого соціального ставлення. Слабшати аспектація почне лише на вихідних. Планети знаходяться в взаємній рецепції, тож дія цього аспекту наділяється додатковим енергетичним навантаженням, балансування між протилежностями, зуміти побачити деталі, котрі раніше ігнорувалися, не брались до уваги. Разом з цим зуміти і не застрягати на самих лише деталях та дріб'язковості, а поєднувати бачення ширшої картинки, загальної цілі або ж образу себе, своїх стосунків, соціального місця з урахуванням компонентів, що ведуть до цієї цілісності, Впровадження маленьких кроків, котрі ведуть до великого, особливо, якщо ви давно задумувались про якийсь вид активності, проведення якоїсь додаткової рутини, але не наважувались та відкладали це. В цей час сприятливо вмикати дію поточних аспектів через принцип знаку Діви, наводити певний порядок та систематизувати накопичене. Це і знання, і досвід, і бажання розібратися в своїх прагненнях, розібратися в своїх пріоритетах. Це час, коли значно підвищуються претензії, очікування від світу навпроти себе та часто від себе самого. І очікування того, що не підкріплено ані активними прагненнями, пошуками реалізації, ані конкретними діями. Це аспект марних обіцянок, підвищується ризик розриву в домовленостях, позиція вимагання для себе чогось від партнерів і сприймання цього як належного. Звичайно, це реалізується таким чином при більшому резонансі з вашою натальною картою. Проте, задля експерименту я пропоную поспостерігати за своїм оточенням і за своєю власною внутрішньою мотивацією в цей час, і ви помітите, що саме так це і відбувається. На цьому тижні планета зовнішнього проявлення волі, життєвої енергії, агресії та сексуальної енергії Марс переходить в ретроградний рух. З 4 по 7 грудня Марс стаціонарний. Це означає, що його швидкість майже рівна нулю. Із 7 по 11 грудня Марс буде ретроградно стаціонарний. В цей час справи можуть буквально стояти. Немає ніяких змін. Або що щось змінюється по декілька разів, немає стабільності. Прагнення пришвидшити настання результатів не дасть абсолютно нічого, окрім ще більшого знищення активності. Це час для перегляду власної діяльності. В період стаціонарного Марсу точно не рекомендується робити важливий ремонт та покупку техніки, приймати рішення, котрі змінюють життя на до та після, якось намагатися форсувати події. Можуть виникати перешкоди в справах, або щось може йти абсолютно не за планом. Тож, щоб зайвий раз не провокувати свою тривогу, краще усвідомлювати особливість цього періоду, розуміти, що поки так, поки треба цьому Марсу розгойдатись. Рекомендовано заздалегідь запланувати собі на прийдешній тиждень дороблення всього того, що вже починає тягнутися за вами, щоб в період ретроградності не створити собі сніжний ком проблем, котрі будуть лише відволікати вас від наміченого плану, від реалізації того, що б вам дійсно хотілося б бачити в своєму житті. Ретроградний Марс буде з 7 грудня по 24 лютого.
Під час ретроградності Марсу потрібно усвідомити свої слабкі місця. Легше будуть йти справи, пов'язані з дороблюванням, систематизацією вже наявного, реалізацією вже наявного, але це має бути планомірна робота, без зайвих ривків та кардинальних змін саме в вашому заздалегідь обраному напрямку. В цей час варто накопичувати сили для нового ривку з травня 2025 року, коли Марс вже остаточно вийде з петлі ретроградності. Про сам період ретроградності ми поговоримо з вами або ж наступного тижня, коли Марс дійсно вже остаточно вийде на колію ретроградності, оскільки зараз він дуже повільний, або ж ми обговоримо це в моєму інстаграмі. Разом з тим, в суботу, 7 грудня, планета Венера інгресує до знаку Водолія. Венера – це природній сигніфікатор сфери ресурсів фізичних, матеріальних, сфері стосунків зі світом навпроти та тим, що ми обираємо в своєму житті. Під час проходження транзитної Венери в знаці Водолія люди стають більш відкритими, легше йдуть на контакт. Тому в цей час частіше заводяться знайомства з тими, хто розділяє погляди, хто викликає інтелектуальний інтерес. Рекомендується спостерігати за соціальними тенденціями, підлаштовувати свою діяльність таким чином, щоб вона була дійсно актуальною та на часі, вона була потрібною в цей момент. При поточному транзиті це вдається легше, легше зрозуміти, що потрібно людям, які зараз актуальні тенденції. Це добрий час для громадської діяльності та співробітництва, знаходження комунікації з тими, з ким вам би хотілося б і було б цікаво працювати. Особливо хочу виділити кінець тижня з четверга, так як інгресія буде супроводжена з'єднанням з Плутоном, а це інтенсивність почуттів, це трансформація у стосунках, а також загострення тем, пов'язаних із цінностями та фінансами. Цей аспект створює потужний енергетичний фон для глибоких змін, які можуть стосуватися як і особистого життя, так і професійної сфери, а саме ваших ресурсів з цієї сфери. З'єднання Венери з Плутоном вимагає чесності з собою та своїм партнером, зі світом навпроти. Це період, коли зриваються маски і стає зрозумілим саме те, що ховається за зовнішньою гармонією, що насправді дійсно всередині. Можливі сильні емоційні переживання, ревнощі від бажання взяти контроль над ситуацією. Проте, якщо направити цю енергію в конструктивне русло, можна досягти глибшого рівня близькості та глибшого рівня довіри. У фінансових справах варто проявляти обережність, оскільки рішення прийняті під впливом імпульсивних емоцій, імпульсивного проявлення, можуть мати довгострокові наслідки, це може абсолютно вас не радувати потім. Однак це також сприятливий час для інвестицій у те, що має довготривалу цінність.
На прийдешній тиждень припадає перша місячна фаза. В цей час в резонансі з ростом місячної сили сприятливо багато та інтенсивно працювати, комунікувати, ділитися своїми знаннями та енергією. При цьому потрібно періодично переглядати цілі, щоб у разі потреби скоригувати подальший курс. В першу місячну фазу ми закладаємо ті задачі та бажання, котрі ми хочемо реалізувати в новому місяці. І надалі слідування в співвідношенні з місячною енергією буде допомагати на шляху цієї реалізації. Це дійсно буде вдаватися набагато легше. Щодо аспектації цього тижня я хочу виділити наступні дні, котрі будуть більш сприятливі на фоні інших. А саме, це вівторок та середа, також п'ятниця. Щодо понеділка, четверга, суботи та неділі, то ці дні вони більш будуть емоційно напружені, ситуативно напружені. Тому варто також розуміти, що в який день ви хочете реалізувати. Майте на увазі, що дійсно зараз комунікація може йти не так легко, як цього б хотілося. І справи також можуть дещо затримуватись, але цей час потрібно сприймати таким, який він є. Розуміти, що є певні сили, котрі змушують нас зупинитися, котрі змушують нас нарешті усвідомити та побачити, а в якому напрямку ми взагалі рухаємось, до чого ми рухаємось. Усвідомити, чи ведуть нас ці маленькі кроки до загальної картинки, до Юпітеру, чи веде нас цей Меркурій, чи ведуть нас якісь наші рутинізовані дії, наші вибори. Наскільки це все зараз взаємопов'язано та веде вас до вашої реалізації. Отже, це час тотальних ревізій, розуміння того, що ви залишаєте в своєму житті, а що б ви хотіли залишити в минулому. Це варто робити зараз на ретроградних планетах, оскільки на ретроградних планетах під час їхнього зворотнього руху з точки зору жителя Землі набагато легше залишити в минулому те, що вже має там залишитись. Але це все ж таки такий перехідний формат, перехідний час, коли ми лише проживаємо метаморфозу, ми трансформуємось в залежності від того, до чого ми прагнемо, або ж якщо немає ніяких прагнень, то в залежності від того, які обставини зараз вмикаються. Отже, я дякую вам за увагу, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я прошу вас залишити коментар, поставити лайк та обов'язково підписатися на мій YouTube канал. Також переходьте в мій інстаграм, я там публікую астрологічні спостереження та те, що являється актуальним в поточний момент. Дякую вам за увагу ще раз та до нових зустрічей, до наступного тижня. На все добре!